Вітаю! В цьому відео ми будемо говорити про те, коли ж дійсно варто звернутися до психолога. І спочатку я представлюся. Я Ельвіна Сулейманова, інтегративний психолог, і я допомагаю людям ставати впевненими, будувати гармонійні стосунки та реалізовуватися. Отже, починаємо. І хочу почати з найголовнішого, що тільки ви як клієнт вирішуєте, коли ж вам дійсно варто звернутися до психолога. І все залежить від вашої мети. Бо поділюся своєю позицією як спеціаліст. У мене немає мети зараз всім вам сказати, що, любі мої, звертайтеся до мене обов'язково, завжди є що пропрацювати, бо це дійсно так, завжди є що пропрацювати, є тільки, знаєте, як щодо здоров'я, немає здорових людей, є недообстежені. Отже, те ж саме з психологом, так? Є недообстежені. Завжди можна щось знайти, щоб щось пропрацювати, але головне питання – навіщо? Тобто треба включати свою критичність і себе питати, так, навіщо це взагалі мені треба, яка за цим всім мета. Тобто ваша мета – це найголовніше. І що хочу ще зазначити, що моя мета в роботі з людьми – дати всі необхідні знання, навички, інструменти, допомогти людині віднайти внутрішні ресурси, щоб ви якнайшвидше змогли все це отримати і потім могли піти в своє життя і абсолютно самостійно, використовуючи все це, що ви отримали в роботі зі мною, для того, щоб будувати своє щасливе життя, так, щоб ви могли бути самостійними, щоб ви могли мати доступ до своїх внутрішніх ресурсів, які допоможуть вам побудувати своє класне, кайфове життя. Отже, розпочинаємо. Але є деякі варіанти, так, коли дійсно ви можете звернутися до психолога, якщо побачите в цьому якийсь сенс. Звичайно, що найрозповсюдженіший варіант – це коли вже зовсім погано, так, це коли якась депресія, вже якась криза, коли вже дуже великий стрес, вигоряння на роботі, так, коли вже внутрішніх оцих ресурсів, якоїсь енергії, навіть бажання щось робити вже немає. І тоді людина може відчувати себе розгубленою, безпомічною, можливо, якщо руйнуються стосунки, тобто людина втрачає якісь зовнішні опори, так, можливо, гроші, можливо, робота, можливо, стосунки, можливо, якісь проблеми з місцем проживання, так, все це дуже впливає на наш внутрішній стан, на те, як ми себе відчуваємо, як ми, як результат, взагалі проживаємо своє життя. І так, коли вже все погано, то ми не розуміємо, куди і як нам взагалі рухатися, що робити. Є відчуття, що взагалі немає сил, і, можливо, навіть є думки, що і не хочеться жити, вже нічого не хочеться, так? Це також дуже розповсюджено, коли я працюю з людьми, тобто вже нічого не хочеться. Бо навіть, щоб щось хотіти, потрібні оці ресурси. Так? І це один з варіантів. Але хочу наголосити на тому, що в такому випадку вам доведеться витратити дуже-дуже багато часу, енергії саме на відновлення. Так? Тобто прийти спочатку треба до стану, коли ви нормально себе почуваєте, коли у вас є енергія, коли у вас є бажання, щоб нарешті почати щось в житті реалізовувати, щоб нарешті досягати якісь свої цілі, так? Щоб нарешті зрозуміти, а що було не так, а як я насправді хочу. Тобто, якщо мене не влаштовували стосунки, або робота, або стільки, скільки я заробляю, так? На це треба ресурс, ваш внутрішній ресурс. І спочатку, коли ми будуємо нашу сумісну роботу, я і клієнт, так, то перший період, перший етап – це саме відновлення, так? Але є інший варіант, так? Тобто не доводити себе до стану, коли вже немає цих внутрішніх ресурсів, резервів задля досягнення вашої мети, коли немає розуміння взагалі, чого я хочу, так? Тобто інший варіант, коли я відчуваю, що щось не так, ще непогано, але щось не так. І як зрозуміти, коли дійсно треба звернутися, так? Знову ж таки, мета – бути незалежною, самостійною особистістю, яка має внутрішні ресурси, знання, навички, щоб будувати своє життя, так? Але це нормально, що бувають якісь періоди в житті, коли ми чогось не знаємо, не розуміємо. І тоді, якщо ми відчуваємо, що ми витрачаємо дуже багато часу, дуже багато ресурсів, а результату немає, тоді ви просто починаєте аналізувати, так? Я витрачаю ресурс, а чи отримую я у відповідь те, чого я хочу, так? І якщо ви бачите, що витрачаєте ви більше, ніж отримуєте, тоді це той момент, коли варто звернутися до спеціаліста, до психолога, до коуча, неважливо, так? До будь-якого спеціаліста, який може допомогти з вашим запитом, тобто з тією ціллю, яка у вас є і яку ви наразі не можете досягти, так? Бо, можливо, ви не бачите, що вам заважає, можливо, якісь ваші упередження, ваші якісь думки, Тобто на те, на що ви, можливо, не звертаєте вашу увагу. І саме спеціаліст, коли він спілкується з вами, він може вам на це показати, так? І допоможе вам це якось пропрацювати. Можливо, є якісь ваші внутрішні упередження, які вам заважають туди прийти, якісь внутрішні емоційні блоки, так? Можливо, якісь ситуації з минулого життя зараз впливають на ваші рішення, на ваші відчуття. Так? І все це треба подивитись разом на це зі спеціалістом для того, щоб вирішити і цей блок прибрати, щоб вже ви змогли вільно рухатися вперед зовсім іншим мисленням, зовсім іншим станом. Да? Бо якщо є, наприклад, якась думка, яка вам заважає, що, можливо, я недостатньо розумний, так? А ваша мета якось реалізуватися, можливо, отримати якусь роботу, так? І тоді, якщо ви так вважаєте, так, то це вам саме заважає належним чином проявитися, показати свої знання, свої навички. І саме тому ви, може, не отримуєте бажаного, так? Але насправді, якщо реалістично на це подивитися, можливо, у вас там вже дуже багато знань, навичок, і ви дійсно розумна людина, але чомусь ви цього не бачите, ви це, можливо, знецінюєте. І тоді в роботі з психологом ми можемо в це подивитись, чому так, як ми цю думку можемо змінити, так, щоб вже ви нарешті повірили в те, що ви дійсно розумна людина, і що ви вже взагалі могли по-іншому діяти. Бо такі думки, вони можуть нас зупиняти від дії. Так? Тобто думка, вона не дозволяє нам якось проявитися, щось зробити, щоб отримати бажане. І в роботі ми дійсно дивимося в глибину тої проблеми, яка у вас виникла, того питання, яке виникло. Тому так, є сенс звернутися до спеціаліста, щоб глибше подивитись на ту ситуацію, яка склалася в вашому житті. Але це не означає, знову ж таки, що все, якщо ви звернулися до психолога, тепер до кінця життя вам треба буде ходити. Ні, можливо, це декілька консультацій, які допоможуть вам пропрацювати якийсь невеличкий момент, який вам заважає, і все, і далі ви будете рухатися вперед ефективніше, з зовсім іншого стану. Тобто треба аналізувати. Я краще піду, заплачу за там 3-5 консультацій, так, витрачу цю суму грошей, або я витрачу, не знаю, там, півроку свого життя, можливо, намагаючись вирішити це питання самостійно, і питання, чи вирішите ви його, чи дійсно ви зможете отримати, чого ви бажаєте. І питання, так, скільки на цьому шляху ви витратите ресурсів, бо ви витрачаєте час, ви витрачаєте свою енергію, так, ви витрачаєте також гроші, бо ви живете, ви, можливо, не отримуєте бажаної зарплатні, якщо це стосується, знову ж таки, зміни роботи, так, наприклад, яку ви хочете отримати. Тобто ви витрачаєте багато, і тоді ви можете порівняти, так, скільки я втрачу в цьому випадку, коли я намагаюся вирішити це питання самостійно, а скільки я втрачу, якщо я звернуся до спеціаліста. Тобто ви для себе вирішуєте, який варіант вам підходить. Далі, який ще варіант може бути щодо того, коли звернутися до психолога? Є люди, і я з такими людьми також іноді стикаюся в своїй практиці, їм просто цікаво, так? Можливо, в оточенні багато людей ходять до психолога, або людина вже дуже багато читає якісь книги з психології, взагалі самостійно, так, проходить цей процес саморозвитку, самопізнання. Це дуже класний процес, і на якомусь етапі людині стає цікаво, а що, якщо я звернусь до психолога, чи зможу я отримати якийсь для себе фідбек, можливо, або новий результат, або взагалі, можливо, мені нададуть якісь рекомендації, як мені рухатись далі. Це теж варіант, чому ні, але, знову ж таки, так, дуже важливо зберігати критичність, бо спеціалісти можуть бути різними, так? Навіть якщо вам спеціаліст вказує на те, що ось можна було б попрацювати над цим, над цим, над цим, так? Це не означає, що ви вже повинні починати роботу над цим, починати дійсно, можливо, навіть глибинну терапію, бо спеціаліст щось побачив. Ні, ви знову ж таки звіряєтесь з собою, ви питаєте себе, а чи дійсно мені зараз це потрібно? А чи допоможе мені це якось на шляху до моєї мети? Ви намагаєтесь прислуховуватись до своїх внутрішніх відчуттів, так? Що ви відчуваєте, як ви вважаєте, чи дійсно це вам зараз треба, так? Бо ви людина, якщо ви просто прийшли, у вас все добре, так? У вас все добре, то навіщо щось змінювати, так? Бо є якісь внутрішні опори, так? Це як, знаєте, будинок, є стіни, якщо їх знести, то все, дом розвалиться. Це саме з вашою психікою. Тобто, якщо щось почати пропрацьовувати, ваша психіка може просто бути зруйнована, бо ви не були готові, не було достатньо внутрішніх ресурсів для того, щоб з цим питанням працювати. Тобто треба дуже бути обережним і дбайливим до себе, бо немає мети пропрацьовуватися заради того, щоб бути пропрацьованим. Ні, у вас повинна бути якась мета, задля чого ви це будете робити. І повинна бути внутрішня готовність, внутрішні ресурси, щоб з тим чи іншим питанням працювати. Так, цікаво, але знову ж таки будьте дбайливими і обережними і Відчувайте, чи дійсно вам зараз потрібно працювати з тим чи іншим питанням. І є люди, дійсно, яких все в житті влаштовує, і якщо це ви, то я вас вітаю, класно, навіщо вам йти до психолога, живіть своє класне життя і не зважайте на те, що навкруги є люди, яким потрібна терапія, кому дійсно потрібна допомога, з вами все нормально. Тобто зараз є такий, знаєте, тренд, якщо, можливо, ще декілька років тому це було: ой, ти пішов до психолога, з тобою щось не так, то зараз це вже як, знаєте, деякий must-have, це вже якийсь статус, якщо ти ходиш до психолога, тобто ти над собою працюєш, ти розвиваєшся, ти сконцентрований на собі, ти для себе пріоритет, ти ходиш до психолога, це класно, круто, але ні, якщо ви відчуваєте, що у вас в житті все класно, що ви самостійно можете досягти свої цілі, у вас вистачає внутрішнього ресурсу, знань, навичок, у вас є ось ця, знаєте, вміння самостійно набувати навички, і ви відчуваєте внутрішню впевненість, силу самостійно все це робити, це класно. Не всім це треба, не всім, дійсно. Тобто просто спитайте себе, яка в мене зараз мета, як її я можу досягти, чи дійсно я можу її прийти до цього самостійно, або мені потрібна допомога спеціаліста, так? Тобто орієнтуйтесь виключно на себе, ви єдина людина, яка може вирішити, коли і чому вам варто звернутися до психолога. Я вам дуже вдячна за вашу увагу. Якщо у вас ще залишились якісь питання, діліться, будь ласка, цим в коментарях, і я обов'язково відповім. Якщо ви відчуваєте, що ви зараз в цьому періоді свого життя, коли вам потрібна допомога, то, будь ласка, звертайтеся до мене в дірект. В описі до цього відео ви знайдете мої контакти в Instagram і в Telegram. Будь ласка, пишіть. Туди ж ви можете задавати свої питання, якщо вони виникли. І я ще раз вам дуже вдячна і до нових зустрічей.